Папа Гує на Дішленковича. Дішленкович невпевнено вибиває. Удар від Бурдужана! один нуль!
Бурдужан опинився в тому місці в той час, де й мав би він опинитися насправді. Закидали цього разу не на нього, закидали на француза Франка Джаджеджа. І Бурдужан зіграв на підбирання. Дивовижний гол. Другий матч поспіль забиває Бурдужан, і другий матч поспіль забиває він в темп зльоту.
Людина момент.
Людина момент, дійсно, так воно і є, але цей момент для нього створив Дішленкович.
В асистенти можна записати українського голкіпера «Металіста». Папа Гує віддав на нього передачу. Все розпочиналося ну, зовсім звичайно. Так, Папа Гує віддає на воротаря м'яч. Ну що, спокійно вибивай. Дішленкович нібито і вибив, але недалеко. І Бурдужан в один дотик. Та ще й ворота, здається, загубив Дішленкович. А у нас тим часом відповідь від «Металіста».
Ну і ось вам відповідь, друзі. Допоки всі бачили і дивилися за повтором, Клейтон Шав'єр поповнив свій гольовий здобуток, так, забивши одинадцятий гол у чемпіонаті. Ось так відповідь. Ось так вони вирішили. І бачите, Шав'єр біжить до Дішленковича. Таким чином він заспокоює хлопця, який припустився помилки. Шав'єр помстився за всіх і за все. один один, друзі.
дванадцятий гол від Клейтона Шав'єра, але який миттєвий. Ще раз подивимося, аж довго-довго. Радів Безотосний з центра поля отримав подаруночок.
Нічого собі. І Мирон зазвичай спокійний Мирон Маркевич. Ось це максимум його емоцій, але навіть цього для нього дуже і дуже багато. Ну,
Навіть він ледь не схопився на ноги від такого удару. Гол туру.
дві помилки від...
Десь можем, десь можем наперед е, так сказати, що гол туру.
Дві помилки від двох а, голкіперів, так, а, протягом однієї хвилини і два дуже і дуже красиві голи. І бачили ви, друзі, що Шав'єр підказував своїм партнерам, а, мовляв, я, я можу пробити на себе гру і таким чином загострював, або як мінімум нагнітав ситуацію поблизу воріт Безотосного.
Марлос закидає на Сосу. Соса пробиває два один! два один на користь харківського «Металіста».
два один, друзі. два один. Харківський «Металіст» виходить вперед, щойно отримавши порцію критики від коментатора, Хосе Ернесто Соса одразу поставив мене на місце. Відгукнувся він на передачу свого партнера. Вийшов він таки у боротьбі переможцем, у боротьбі за позицію і зміг переграти Безотосного. Ще раз дивіться повтор цього епізоду.
Краснопьоров віддав на Сосу, Соса головою на Марлоса. М'яч навіть не опускався на землю, лише тут дозволив йому опуститися Соса. Ну як же зараз по нотах розіграли харків'яни цю атаку. Увірвався у вільний простір Соса, пробив і Безотосний не врятував.
Повз двох центральних захисників, до речі, проривався Соса. Опинився він у незручній позиції для обох з них. Насправді, і Фонтанело, і Ковальчук, мабуть, десь сподівалися підсвідомо один на одного, і як наслідок вдвох не встигли накрити Аргентинцям. два один. два один. І тепер настав час демонструвати характер гравцям одеського «Чорноморця».
М'яко кажучи, створюють небезпеку.
Ну так, і виникають сумніви щодо їхньої доцільності. Це як мінімум. шість нуль за кутовими, беззаперечна перевага «Металіста». Ще один навіс. Удар! три один. три один, друзі.
Шав'єр не лише з центра поля мастак забивати. Може і головою зіграти Клейтон Шав'єр, забиває черговий свій м'яч. Вже тринадцятий у цьому чемпіонаті. Феноменальний показник, як для футболіста, який, ну, покликаний, власне, підігравати партнерам, так?
Так, атаки створювати.
Створювати атаки, а може не лише атаки створювати Клейтон Шав'єр, а їх і ось таким чином завершувати. три один на користь «Металіста», і тепер становище моряків вкрай важке.
Випустили його. Випустили його, не дограли до кінця. Ось ще раз дивіться. Лео Матос проти нього діяв. Ну, щось сьогодні...
Ну, діяв, діяв, це гучно сказано.
Щось сьогодні Лео Матос своїм співвітчизникам раз по раз ось такі подарунки видає.
Там, до речі, Папа Гує був готовий відгукнутися на цю передачу, але Шав'єр його випередив.
Ну, зізнаюся вам, друзі, насам, насправді впевнений я в цьому. Вже буду завершувати трансляцію. Бачите, статистика до ваших, до вашої уваги. Беззаперечна перевага «Металіста» у сьогоднішній грі. Я ж передаю слово до Дніпропетровська, де Володимир Кобельков та Олександр Золотогорський вже ладні розпочати трансляцію матчу Дніпро-Шахтар. На все добре. Для вас працювали Олег Шмідт та Вадим Скічко. Шануйтеся.